Грумінг. Несправжні друзі. Чи довіряєш ти кожному, кого знаєш? Чи замислювався ти колись, що люди не завжди є тими, ким здаються? Грумінг – це прихована небезпека, яка може чатувати на будь-кого – на тебе, твоїх друзів або однокласників. Це відео тобі розповість про те, як розпізнати попереджувальні знаки і захистити себе. Залишайся з нами. Твоя безпека важлива. Коли дружба змінює своє обличчя. Грумінг – це підступний спосіб завоювати твою довіру з метою змусити тебе робити те, чого ти не хочеш. Маніпуляційні дії грумера можуть призвести до зловживання поширеною інформацією чи до сексуального насилля. Хто може бути грумером? Навіть той, від кого ти не міг очікувати. Кожен, кого ти знаєш чи з ким спілкуєшся. Це може бути тренер, учитель, аніматор, священник або навіть член родини. Не піддавайся. Грумінг відбувається поступово, як у комп'ютерній грі, у кілька рівнів. Рівень один. Початок небезпечної гри. Уяви, що до тебе звернеться знайомий тобі дорослий. Він приділятиме тобі особливу увагу. І поступово між вами виникнуть дружні стосунки. Ти відчуєш, що тебе нарешті хтось по-справжньому розуміє. Рівень два. Завоювання довіри. Порушення кордонів. Грумер зміцнює дружбу, розповідає про свої захоплення та цікавиться твоїми. Він хоче знати, як твої справи, про що ти мрієш, чого тобі бракує, дарує тобі відчуття винятковості та бездоганності. Він може спробувати непомітно порушити твої фізичні кордони лоскотанням, обіймами, легкими дотиками. Як залишитись у безпеці? Будь обережним, якщо відчуваєш, що дорослий ставиться до тебе винятково і більш прихильно, ніж до твоїх ровесників. Порушення фізичних кордонів також може стати для тебе попереджувальним сигналом. Рівень три. Найкращий таємний друг.
Грумер намагатиметься ізолювати тебе від твоїх справжніх друзів та родини. Він хоче, щоб ваша дружба залишалася прихованою та винятковою, щоб ти нікому про нього не розповідав. Він може застерігати. Якщо ти розкриєш таємницю, то батьки розніваються на тебе і будуть розчаровані. Як залишатись у безпеці? Чому ти маєш щось приховувати? Справжні друзі не примушуватимуть тебе тримати все в таємниці. Рівень чотири. Заборонений плід. Грумер тобі дає все, що ти хочеш. Можливо, навіть дорогі подарунки, які батьки не можуть тобі придбати. Він познайомить тебе із неприйнятними для твого віку речами і зловживатиме твоєю допитливістю. Як залишатись у безпеці? Подарунки і пережиті емоції можуть спокушати, але вони не завжди варті того. Якщо хтось маніпулює твоїми особистими кордонами та ігнорує правила твого дому, варто бути обережним. Твоя безпека є важливішою за будь-що запропоноване тобі. Рівень п'ять. Кінець гри. Грумер тебе втягнув до своєї гри. Ти відчуваєш тиск і починаєш робити речі, які тобі неприємні чи з якими ти принципово не згоден. Він може тебе запевнювати. Те, що ви робите разом, абсолютно нормальне. Це робить кожен, лише не говорить про це. Як залишатись у безпеці? Це ненормально. Пам'ятай, що рішення про себе і своє тіло ухвалюєш ти. Ти маєш право сказати «ні». Те, що є нормою для інших, не обов'язково має бути нормою для тебе. Поговори про це з кимось. Ти не один. Попереджувальні сигнали. Загостри увагу, якщо почуєш щось подібне. Нікому про це не розповідай. Твої батьки тебе зовсім не розуміють? Ти б хотіла новий телефон? Ти бачив якісь фільми для дорослих? Ти вже колись цілувалася? Надішли мені свої фото. Важливо. Не кожен, хто до тебе добре ставиться, є грумером. Не кожен, хто тобі запропонує алкоголь або покаже щось неприйнятне, є грумером. Проте, якщо ти молодий, дорослі б не мали з тобою так поводитись. Більшість дорослих бажають тобі добра, хочуть допомогти і підтримати тебе.
Попроси про допомогу. Це не сором чи поразка. Не бійся відверто спілкуватися з близькими, яким ти довіряєш, друзями, родиною чи анонімно зі спеціалістами в чаті. Скористайся перевіреними контактами.